Доброго дня, шановні відвідувачі! Сьогодні Музей мистецтв презентує черговий виставковий проєкт пам'яті та вшанування героїв російсько-української війни, яка нині точиться на нашій території. І до вашої уваги експозиція пам'яті землячки, волонтерки, медикині Наталії Яцун Фраушер. Вона народилася в нашому місті, навчалася в загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять, і сьогодні в цій експозиції представлені, власне, її портрет, написаний головою Кіровоградського обласного відділення Національної спілки художників України Андрієм Хворостом, «Австрійка», серія «Обличчя незламних». Чому саме Австрійка? Тому що вона, будучи медикинею, приєдналася в дві тисячі двадцять другому році до батальйону госпітальєрів саме під цим позивним. Ну і до вашої уваги декілька експозиційних вітрин. В них представлені особисті фотографії та речі, надані мамою героїні Зоєю Яцун, і вони розповідають та висвітлюють різні етапи її життя. Ось тут у нас представлено саме той період до війни, до дві тисячі двадцять другого, до повномасштабного вторгнення. Ми бачимо її зовсім маленькою, потім школяркою, далі три покоління з родиною, вже як медика, адже вона була дантистом, досить таки професійним, знаним, пізніше перевчилася на хірурга, весілля, її з татом, з родиною. Навіть ось ми бачимо три покоління представлено саме жіночої частини родини. І, власне кажучи, тут всі її етапи життя, які були саме до війни. Досвід участі у війні був вже не вперше, адже в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році пані Наталія теж була саме в зоні на Донбасі, в зоні проведення антитерористичної операції, і вона працювала там медиком. Пізніше переїхала до нашої столиці, до міста Києва, де працювала у приватній стоматологічній клініці, виїжджала на роботу за кордон, на стажування. І, власне кажучи, під час одних із, одного із візитів вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Фредді Фраушером і переїхала мешкати до Австрії. І здавалося б, що все життя налагоджено, але повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до України внесло корективи до життя Наталії Яцун Фраушер. І е, як це саме відбулося? Ну, звичайно, вона не могла стояти осторонь тих проблем, які відбувалися в Україні. Вона займалася активно волонтерством, збирала різноманітну допомогу. Це як і гуманітарна медична допомога, так і е, обладнання, так медичне, так і допомога тваринам, дітям безпосередньо. Допомагала всім, чим могла і як могла. Але іноді доводилося проводжати саме гуманітарні вантажі до зони бойових дій. І, звичайно, пані Наталія не могла бути осторонь тих жахіть. І в квітні дві тисячі двадцять другого року вона приєдналася до добровольчого батальйону медичного госпітальєра, який діє ще з дві тисячі чотирнадцятого року, саме під позивним «Австрійка», і працювала вона на реанімаційному автобусі, була в екіпажі «Кракен», несла свою службу, надавала допомогу, адже це була медична і перша допомога, і евакуація поранених із зони бойових дій. Власне кажучи, на жаль, її життя дуже швидко обірвалося. Не доживши до трьох днів до ротації чергової, в червні дві тисячі двадцять другого року сталося Д Т П. Екіпаж «Кракен» врізався у військовий вантажний КрАЗ. Наталія від отриманих травм не змогла їх перенести, вижити, а також деякі інші медики теж були травмовані під час цього Д Т П. На жаль, Наталії не стало. Попрощалися з Наталією тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року в місті Києві, де вона й похована на Байковому кладовищі. Ну, а сьогодні це ціла історія. В цій саме експозиційній вітрині представлено все, що пов'язано саме з періодом повномасштабного вторгнення. Ми бачимо автобус реанімаційний до Д Т П і після Д Т П. До речі, після Д Т П він перекинувся саме в поле із соняхами.
Тому е, була дана під час поховання командиркою госпітальєрів, друзями та побратимами Наталії одна обіцянка. А саме яка? Це те, що продовжуть її справу, що на ній вона не помре. Справа Наталії буде жити далі, буде вона рятувати людей, але вже іншим способом. Так було зібрано кошти та закуплено і обладнано новий реанімаційний автобус на тридцять три місця, шість із яких лежачих, і названий в честь героїні, саме Австрійка. І на ньому нанесено художницею зі Львова саме очі Наталії в оточенні соняхів, як символу, як символу пам'яті, як символу того поля, де обірвалося її життя. Досить символічно, адже із соняхів ніби вітром відриває пелюстки, вони летять десь у невідомість. Звичайно, що земляки теж вшанували пам'ять Наталії Яцун Фраушер у грудні дві тисячі двадцять другого році на приміщенні її рідної школи, де вона навчалася, це саме загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять, було встановлено меморіальну табличку і з офіційним відкриттям. І на відкриття приїжджали її побратими саме на автобусі «Австрійка» до нашого рідного міста. Окремо б хотіла звернути увагу на те, що Наталія була досить неординарною особистістю, вона була шульгою від народження, займалася фехтуванням, мала кандидата майстра спорту саме з цієї дисципліни. І головне, вона любила дуже життя. В неї була жага до нового, до цікавого, до подорожей, особливо подорожі. Подорожувати намагалася завжди і майже всім світом. Вона знала декілька мов, навіть вчила іспанську, щоб була можливість подорожувати Латинською Америкою. Вона постійно шукала пригоди, вона не боялася, вона жила наповну. Нехай це було недовге життя, але досить яскраве. І ось тут є особливий такий буклет, підготовлений її родичами, називається «тридцять миттєвостей життя Наталії Яцун». Це саме про самі яскраві країни, її подорожі, про те, якою вона була, про її життєве кредо, про її переконання. І, звичайно, не кожен із нас може стати і сказати, що а якщо не я, то хто? І щось зробити, так? А вона це все могла.
Наталія е, стала героїнею, ми її вшановуємо сьогодні. Це експозиція саме до дня народження Наталії. Але вона по собі залишила доньку, маму. На жаль, тато не зміг перенести горя втрати доньки і пішов слідом за нею, теж похований поряд на Байковому кладовищі в місті Києві. І от саме двадцять п'ятого жовтня, чергова річниця Наталії, її день народження, ми мали можливість презентувати ось оцю експозицію пам'яті, також поспілкуватися з її рідними, які відвідали її, побачили, ніби побачилися знову з нею і відчули її присутність. Дякуємо за увагу.